Друзі, усім привіт! Бажаю міцного здоров'я. Я навіть не знаю, що мені робити, тому що стою, дивлюся на годинник 9:38. Я вже за звичкою зібралася, все, але я не знаю, що мені робити, тому що вчора я лише сходила в Єву і зимовими черевичками я собі натерла дві п'ятки. Я не знаю, як його зараз взагалі взуватися. Ні, це в мене вперше таке, що це взуття, яке я купила, воно мені натирає ноги. Я завжди, в мене еко, ну, переважно еко. І ніколи не було, щоб еко я натирала собі ноги. Ці зимові черевички чомусь оце... Ну, минулого року я їх купила, теж я натирала, потім пішла звичка. Ну, тобто все нормально було. І знов. І дві п'ятки, і так дуже сильно, і я не знаю. Навіть шкарпетки одягати і дуже-дуже боляче. Так, а я не знаю, як я взуття взагалі взую. Друзі, що я маю вам сказати? Я ненавиджу носити шапки. Взулася, потихеньку йду. Ой, про свої враження я вам вже вдома розповім. А Владік телефонує і каже, ти де? Я кажу, пішла в магазин. Ти що, з дуба впала? Кажу, ні. Кажу, з ліжка злізла. Він каже, ну якщо ти вже вийшла, зайди в Інтертоп, худі собі подивися, щоб такі м'ягенькі були. Щоб... Кажу, добре, потрохи-потрохи зараз іду. І я розумію, що ми люди як люди, нам боляче, але крок за кроком, коли ми йдемо, ми звикаємо до цього болю. І далі наш крок, він впевнений такий стає. Я вийшла, я не могла йти, я думала, що я навіть свідомість втрачу. А зараз потрохи-потрохи воно якось розходиться. Були ескалатори такі впродовж всієї дороги. Зараз піду в Інтертоп, подивлюсь там худі. Чи що воно там таке? А я йду в Вайкік, а я раніше такого не бачила, а тут зараз люди поки пройдуть. В Вайкік з'являється такий новорічний декор, посуд. О, а ніколи я не бачила, щоб вони і посуд. А, оці? Отут вони, бачите?
Подивилися, зараз зайду в Інтертоп. Так, зараз я в Інтертопі і дивлюсь Браска. Ціна, 3000. Такі, а такі скільки? Теж майже 3000, теж Браска. О, та, такі, знаєте, взула забула, побігла. Мабуть, так. І такі дивлюсь, 3800 майже. Такі м'ягенькі, коротенькі. Не знаю. Не знаю. Оце і все. Треба на сайті буде подивитися. Треба на сайті буде подивитися. О, і ці такі легенькі. О, які вони легенькі. Скільки вони коштують? Хай вони далі стоять. Зараз інша необхідність, але реально класні.
Чи дарма, що ми на себе шкодуємо гроші, я не знаю, хто виробник. Мені нічого не видно, хто там виробник, я такого не знаю. Ну, такі прикольні. Ні, нічого я так собі не придивилася. Минулого разу мені Владік такі показував. Скетчерс. 4200 майже. Ну, вони, ви знаєте, важкуваті. Ті я брала в руки, вони якось такі легенькі були, а це, ну, можливо, на нозі треба дивитися. Ну, я зараз вже не буду <laughs> роззуватися, тільки вдома. О, впевненіше я вже ходжу. Знайома дзвонить, каже, слухай, а поїхали в Юск, там знижки такі, Чорна п'ятниця. Я кажу, мені тільки знижок в Юску не вистачає Чорної п'ятниці. Зараз іду і думаю, от як людина, вона адаптується. І до болю теж. Крок за кроком, і вже краще. Далі Таня згадала, що Тані ще шампунь треба. А якщо я тут, чому не зайти в простор? І ще одну знайому зустріла тільки що в магазині. Кажу, привіт. Вона, ой, я тебе в шапці не пізнала. Кажу, я сама в шоці, не кажи. Так, дивимося. Шампунь, який я хочу. Хто знає, до речі, на корейський шампунь зараз знижка. Я не знаю, дівчата, хто користується. О, а я чула, що такий шампунь наче добрий, да? Ну, це я чула. Багато чого я чула, то що всьому вірити. Для когось він буде просто супер, для когось зовсім не подобається. Ми всі різні, і тим ми відрізняємось. Щось комусь подобається, щось ні. От, наприклад, такий шампунь, це мій фаворит, був на протязі років 3. Зараз, ну, не можу, від слова, ніяк не можу, не підходить, навіть дратує. Ну, а що ж тут подивитися? Ну, оце я навіть і вимовляти не буду. Колись він мені таку лупу наробив, що хай Бог милує, комусь допомагає. Дивлюсь, може такий взяти шампунь? Ну, Катюхи моїй такий шампунь. Рожевий. Чи такий, чи не такий, скільки він? 100 гривень коштує.
Зараз подивимось. Ось покрутила, покрутила в руках, і наче непогано про нього пишуть. Діє як ну, такий хороший засіб і то, і то. Але не знаю. Поки що поставлю його. Може, о, до речі, може в інтернеті подивитися, там у ті чорні якісь п'ятниці. Чого вони чорні, а не лагідні? Я не розумію. Чому не казати лагідна, все для вас, чорна. Чого вона чорна? Так, ні, не буду нічого сьогодні купувати шампунів. Так, мені ще мило для рук рідке потрібно, 102 гривні коштує тут пів літра, то такий візьму. А тут 160 гривень, 750 мл, але ж бачите, з дозатором. Так, ну начебто все. Все, буду йти на касу. Так дивно, я купила 102 гривні, а мені кажуть, вам нараховано кешбек 204 гривні з завтрашнього дня можна його використовувати. Це сьогодні хто покупки робить, чи що, я не знаю. Цікаво. Так, ну а я вже буду йти додому. Що вони роблять? О! О! Клас! А в мене для них нічого немає. Вони аж на телефон сідають. <laughs> Фух, як я злякалася. Але перша була біла, якщо її камера тут показала. Вау! А так би в мене сьогодні був варіант. Сидіти вдома, жаліти свої п'яточки. А нічого, зібралась, пішла, до болю звикаєш. І життя продовжується. А я стала трішки відпочити, щоб ноги. І дивлюся, ну класні ж такі. І легенькі, і не слизькі. Ну чого ви такі вредні? Чого ви мені ноги мучаєте? Ой, хочу трішки постояти. Тин-тин-тин-тин-тин. І що вийшло? Тин-тин-тин. Я дома зняла шапку, думала, буде ховайся, хто може. І ще, дівчатка, я забула вам сказати і зараз скажу, щоб потім не забути. Я купувала нитки, зв'язала собі шарф. Бачите, він такий іде, як щось таке в ньому. Під цей пуховик. І воно наче норм. Тому зараз роздягаюся вже і вирішила за шарфіком цей сказати. Бачите, як підходить.
Сама в'язала, отак. А я люблю в'язати. Тільки хто б його ще б все це носив, ну нічого. Збігала, розчесалася ж, ви розумієте, бо після шапки, і хочу сказати, що значить, коли твій майстер тебе стриже, ви пам'ятаєте мою історію, я не буду її переказувати. І вже сьогодні 23, завтра буде рівно 2 місяці, як я не ходила, щоб мене підстригали. І після шапки зняла, і все нормально. Тому бережіть себе, і все буде добре, обов'язково. Незважаючи на біль, рухаємося далі, тому що завжди так не буде.